Друзі, всіх вітаю на каналі Зелений Простір. Сьогодні хочу з вами поговорити про такі чудові рослини, як каладіуми. Треба зазначити, що саме в цьому 25-му році на них просто величезний бум. Раптово вони всім сподобались і нікого, ну майже нікого не лякають особливості їх догляду і особливості росту. Рослинки дійсно чудові і, в принципі, не складні в догляді, якщо знати їх особливості. Каладіумів є безліч з різним листям. Ну, і це їх основний головний плюс, тому що у них різнокольорові листочки, вони виростають доволі крупними, можуть виростати. Відповідно, серед інших зелених рослин створюють просто чудову картину візуальну завдяки яскравим листям різного кольору. Отже, що ж це за рослина така каладіум? Каладіуми ростуть в теплих, скажімо так, краях, в тропіках, де волого і не буває холодних зим. Але, тим не менш, вони все одно реагують на зниження температури і на нестачу світла. Особливість саме каладіумів в тому, що вони засинають восени. А засинають вони тим, що у них відмирають листя. Ось. І вони йдуть в сплячку. У них є клубень в ґрунті, ось, який чекає сприятливих, теплих, більш світлих днів, щоб прокинутися і знову наростити таке шикарне, гарнюще листя. Клубні також можуть давати діток, відповідно, таким чином вони розмножуються. З весни до осені каладіуми активно ростуть, тому потребують доволі багато світла, можна з прямим сонцем. Це видно, наприклад, по їх стеблам, листям, тобто вони все одно будуть тягнутися туди, де у вас більше світла. Якщо світла недостатньо, і стебло сильно витягується, і листочки будуть не такими яскравими і крупними, як могли би бути. Тому врахуйте це, і хай ваші каладіуми зростають на доволі яскравому, розсіяному, частково з прямими променями місці. Також з весни до осені каладіумів треба годувати, ну, принаймні весна, літо.
Можна годувати з кожним поливом, трошки менше добрив давати, звичайне органічне добриво. Завдяки ньому вони швидко і гарно ростуть, у них листочки, і вони стають більш крупнішими. Тобто, оскільки ця рослина спить взимку, то просинаючись, вона потребує їжі. І чим краще ви будете її годувати, тим гарніше, швидше буде наростати ваш каладіум. Бачите, який у мене чудовий сорт. До речі, часто в продажу можна зустріти ось таких маленьких каладіумів. І знаєте, в чому їх особливість таких маленьких? У них часто ювенальні, тобто такі молоденькі листочки можуть бути геть іншого кольору, ніж потім виросте доросле листя. Наприклад, молоденькі ювенальні листочки можуть бути зеленими, геть непривабливими, але по мірі росту каладіума кожен новий листок буде змінювати окрас і, наприклад, набувати ось такого червоного кольору. Це ще все одно молоденькі каладіуми, вони ще ростуть, їх листочки можуть бути або більш насичено, наприклад, червоними, або навпаки, бліднішати, ставати ніжно-рожевими. Ну, тут все залежить від сорту. У мене, наприклад, в руках зараз сорт Люсія. Вони мають такі видовжені листочки і такий насичено рожево-червоний колір. Дуже цікавий. Це каладіум у мене White, він має бути з часом, більш коли дорослим стане, більш біліші листочки. Поки листочки молоді, вони більше зеленого, бачите, мають. Потім це зелене якби уходить. Щодо ґрунту, ґрунт має бути рихлим. Каладіуми люблять попити, але перезволожений ґрунт призведе до загнивання клубню. Так само і пересушку вони не люблять, тоді листочки починають псуватися і якби всихати. Тому тут варто знайти баланс. Хтось навіть, я знаю, пробує вирощувати з весни до осені каладіум на ґрунтовому поливі. Ну, тут вже справа кожного, хто як вміє і знайшов підхід. А щодо зимівлі, деякі їх спеціально вкладають спати, обрізають зелене листя. Але я би не радила обрізати листочки, які не почали самостійно всихати. А каладіум сам знає, коли йому влягтися спати, він може повністю навіть не скидати всі листя, якщо у вас достатньо світла і тепло. А період спокою йому все ж таки потрібен, тому якщо у вас стабільно тепла температура, і ви там, наприклад, постійно досвідчуєте, то просто можна каладіум відставити, де не буде досвідки, Ось, і він сам поступово відсушить ці листочки. Коли вони вже відсохнуть, можна позрізати, поставити каладіум. Не діставайте клубень з ґрунту. Деякі там рекомендації в гуглі можна почитати, достаньте клубень, очистіть. Ні, не доставайте. Якщо у вас є прохолодне місце, десь там, наприклад, 15 градусів, можете там поставити, або там впритул до скла, там буде холодніше. І тоді, в принципі, каладіум, ну, особливого поливу в цей період не потребує. Ви можете там раз в місяць трошки по краю полити, підлити ґрунт, ось і все. А в лютому, вже коли збільшується світловий день, ви можете дістати клубень, подивитися, чи все з ним гаразд, чи немає десь підгнівшого за період, коли він ріс. Ось, посадити або в свіжий ґрунт, або в той самий, якщо він у вас ще, хоча краще, можливо, поміняти, бо, знову ж таки, каладіуми, як я вже казала, люблять поїсти, тому дати свіжий ґрунт з поживними речовинами, посадити і поставити або під досвідку, або на більш світле місце і почати потихеньку поливати. До речі, я рекомендую каладіум садити в прозорий горщик. Так вам буде зручніше бачити, як ваш клубень просинається, нарощує коріння. Бо спочатку йдуть корінчики, а потім він вже вистрілює, так я би сказала, перші листочки. Бувають дуже так стрімко, наче ще нічого немає. Ви, наприклад, сьогодні подивились, да, якісь корінчики там є, але зверху ще нічого не, а завтра виходить, вже там на 5 сантиметрів вже пішло стебло. Ну, да, таке теж може бути, але для цього потрібно для пророщування світло і щоб було досить тепло. Тоді вони гарно і швидко проростають. І далі вже там не складно, коли вони починають проростати, ви починаєте підгодовувати, і каладіум за сезон нарощує вам чудові листочки. Ось така цікава і незвична по-своєму рослина, сортів багато. Це в мене просто що зараз такі залишились, але є ще більш красивіші, і в крапочку, там, і чисто білі, ну, будь-які каладі, і чорні є, з такими чорними майже листочками. Цікаві рослини, можна зібрати гарну колекцію. Для когось це вихід не доглядати за рослинами в зимовий період, там, да? З листопада, наприклад, до лютого. Комусь так легше, а комусь такий варіант не підходить. Тут уже ви дивіться на себе, свою умови і як ви хочете вирощувати. Ну, у будь-якому разі, якийсь один каладіум можна спробувати виростити. Рослинка цікава. Тож всім раджу. В цьому році він мега популярні каладіуми. Тож пробуйте ви, якщо ще не маєте такого в колекції.